Засобів. Це звичайний китайський дрон вартістю 350-400 доларів, котрий централізовано постачається ворожій армії. І на сьогоднішній день концентрація тих засобів у ворога відносно нас складає може 5 до 1, може 10 до 1. Я не веду їх статистику, ми лише відчуваємо кількість того, що отримуємо на свою голову щоденно на смузі понад 1000 кілометрів. Того ми час від часу ініціюємо принаймні якусь ініціативу по введенню санкцій. Але я не про те. Наша перевага в тому, що ми вміємо мобільно поєднувати зусилля. Ми зовсім по-іншому мотивовані. І ми винахідливі. Це дуже важливо. І сьогодні справді, як казав пан Михайло, дуже багато, я за вчорашній день був на ряді зустрічей, і виявляється, що у нас велика кількість нових технологій в процесі. Єдине, що хочу запросити вас до того, щоб ви не зволікали з часом, адже темп війни настільки динамічний, що те, що розробляється сьогодні, завтра може бути непотрібним. Я наведу деякий приклад. В момент, коли ми тотально обороняли нашу країну, домінуюча кількість втрат особового складу була пов'язана з артилерійською діяльністю ворога. Тобто ти сидиш в окопі, ти тримаєш оборону, по тобі летить, колись попадає, кудись не попадає. 90% втрат, я кажу про загальний фронт, я не кажу про вуличні бої чи окремі ситуації. Загальний ритм втрат безповоротних і санітарних на 90% складався протягом минулого року за рахунок артдіяльності ворога. Сьогодні, коли ЗСУ перейшло, давайте так, контрнаступальні дії, якісь кроки, рухи, і заходить на ворожі території, третину втрат, котрі я назвав, забирає на себе ситуація з ворожим мінуванням. Сьогодні ми гинемо і травмуємося, тому що ми просуваємося по територіям, котрі рік інтенсивно в будь-який спосіб мінувалися ворогом. Тут я переходжу до ключових посилів до вас, представників галузі, розробляючи і нарощуючи кількість ударних літаючих засобів, зосередьте увагу на трьох ключових моментах. Нам потрібні технології розпізнавання за рахунок наземних чи літаючих дронів, розпізнавання вибухових засобів, розпізнавання мін, як наземним шляхом, так і льотним. Нам критично потрібно дрони, котрі зможуть знищувати те, що вони винайдуть, щоб ми це не робили власноруч ціною життів і здоров'я бійців, розвідників, інженерів, саперів.
І, звісно, нам потрібно вирішення питань уніфікації нашої ударної аеродіяльності. Уніфікація боєприпасів. Перше, це те, що на сьогоднішній день робиться самотужки в десятках майстерень чи бійцями на колінах. Уніфікація ініціювання вибуху для того, щоб долетівший дрон зробив свою роботу, а не просто впав, як цей, як ви бачите, котрому не спрацювала плата ініціації. І інтелектуальне вирішення до наведення дрона на ціль в умовах, коли ним втрачений зв'язок з пілотом, але ціль захоплена і вона буде вражена дроном самотужки, без допомоги і нехай без фіксації, про котру щойно казав пан Михайло, для того, щоб ми показали статистику. Адже це є друга частина, це є звіти, а перша частина – знищити ворога. Прошу вас зосередити на це свою увагу, своє знання і, можливо, консолідацію зусиль на якомусь із майданчиків, що дозволить швидко знайти рішення до наведення і застосування тих дронів корисно. Адже ударна діяльність відносно артилерійської, там де боєприпас летить по балістичній траєкторії, складається з великої кількості компонентів, не лише якості дрона і професійності пілота, а й купи інших факторів, в тому числі зовнішніх, рельєфу, подавлення, спрацювання боєприпасу і таке інше. Закликаю розробників, у котрих є проблеми з випробовуванням, негайно після робочого заводського випробовування звертайтеся до нас. Ми забезпечимо вам випробовування в бойових умовах.
Да-да.
Ми не потягнемо вас вперед, ми ваші засоби відпрацюємо.
MAGYAR, 30 секунд.
Сьогодні багато виробників звертаються до нас, і я звертаюся до вас. Ми готові випробувати будь-яку вашу результати вашого труда. Сьогодні Мінцифри, як провайдер того руху, я констатую, настільки оперативно приймає рішення про не постановка на озброєння, правильно називається,
Допуск до експлуатації.
в експлуатацію, що дрони, котрі випробувались і завозяться в Україну, вже за 2 тижні приймають участь в бойових діях. Тепер їх треба, окрім кількісного насичення, ще й технологічно наситити. Виявлення мін, їх знищення і точність наведення боєприпасу.